Добрий день, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді в продажі Subaru Crosstrek, комплектація преміум 2019 року. Автомобіль свіжопригнаний мого партнера. Він з незначним фронтальним правим кутовим пошкодженням, скажімо так. Сьогодні про неї розповідаю. Поїхали.
WZ on the beat.
Дивіться, під капотом у нас двигун 2 літра об'єм, варіатор, повний привід, як і положено, скажімо так, Subaru. Стан технічний, понятно, що 19 року тут дуже непоганий. Я розказую тільки по пошкодженню. Що тут було? Правий кутовий. Мінялась фара, бампер, крило, капот. Капот алюмінієвий, фара, до речі, бушна, оригінальна тут ставилась. Направляюча оця передньої панелі. Передня панель з радіаторами ціла, не постраждала, лонжерон не постраждалий, пошкодження незначне. Трошки тут ще щось по дверям, по-моєму, підфарбовувалось, там, може, десь якісь були там незначні пошкодження. Одразу, поки не забув, зимова гума така стоїть. Я так розумію, нова. Точно нова, тому що 21-го року випуску. Так, в комплектації в нас, а перед комплектацією стан салону і сидінь показую. Трошечки є зауваження на водійські сидушки. Ну, тут вот эту химчистку можно немножко сделать. Да, тут вот маленькая є така цаточка. І от так от пасажирська виглядає. Єдине, що вона не хімчищена. Так, що в нас? Склопідйомники. 4 штуки, 2 з авторежимом передніх. Електродзеркала. SRF OFF, тобто це у нас клавіша, що при повороті керма протитуманка вмикається при правому право, при лівому ліво. Яскравість панелі приладів, система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон. Ось вони тут у нас в дзеркалах. І дзеркала, до речі, з підігрівом, бачите. Адаптивний круїз-контроль. Одразу система SI є тут, і так само вона допомагає захищати від зіткнення з транспортом або наїзду на пішоходом і без круїзу. Так, у нас є датчик світла і протитуманки, шкіряне кермо, підрульові пелюстки. Так, тут у нас hands-free, мультимедіа і управління бортовим комп'ютером. От, до речі, поки вона зараз стоїть тарахтить, витрати пального трошечки зросли до 8,7, а було 8,5. От вона їздила трошечки. Отакий в неї дуже прикольний розход на повному приводі автомобіль. Є в нас підігріви передніх сидінь і функція X-Mode. Така у нас прикольна штучка, це для Subaru робиться. Допомагає, скажімо так, нам на поганій дорозі відчувати себе впевненіше. Далі, мультимедіа. Ну, справа в тому, що тут понятно, що тут вже все в ній буде. Медіа, Apps, My Subaru, Android Auto, CarPlay, тут все, бачите, є. І hands-free, Bluetooth, AUX, зрозуміло, це теж все є. Тобто тут все сучасно. Кондиціонер тут єдине, що звичайний, не клімат-контроль. По безпеці тут відпрацьовувала подушка в кермі, коліна і штори. Вся безпека відновлена, блок перепрошитий, все справно, все працює. Рухаємося далі. На другому ряду сидіння з моїм ростом 193 см, самим за собою тут сидіти дуже зручно, зауважень в мене до цього немає. Тобто вам вистачить місця, навіть якщо ви великого росту. Так що тут супер. Супер. Так, дивимось багажник. Багажник у нас з килимом гумовим отаким от. Він, до речі, тут, ну, складається ж, понятно, що спинки, як і має бути зазвичай таким от чином. Тут під низом ковролин, а під ковролином ось у нас запаска, домкрат, балонник. Крючка тільки не бачу. Рукоятка для домкрата, все на місці. Ну, тут нічого не чіпалось. Все як є, так і є. Скажу вам так, велика радість зараз сидіти і знімати в машині, а не ззовні. Так морозно, такий вітер, так холодно, що розумієш, як це з нашим захисникам в дану мить на фронті. Я завжди про це думаю, до речі, хлопці, піклуюсь про це. На жаль, що не всі про це думають. Ну, поїхали. Що вам скажу? У мене вже не вперше такий крострек. Мені дуже подобається це покоління. Ой, а що ж не сказав? Пробігу у нас 82 тисячі кілометрів. Ну, воно як було, так і є. З Штатів вона з таким пробігом приїхала. Дуже кльова тачка, економічна, постійний повний привід. Вона компактна і в той же час об'єму достатньо і на другому ряду сидінь, і в багажнику. Зручна машина. Це покоління кростреків набагато м'якше, їде динамічніше, тихіше. Level набагато вищий, ніж попередньому поколінню. Дуже так приємно, елегантно. І все і по салону, так матеріали все зроблено круто. Мені дуже все подобається. В основі кростреку лежить, скажімо так, це з імпрезою, по суті, плюс-мінус одна і та сама машина. Тобто одна і та сама будка. Одні й ті самі агрегати. Єдине, що в них, ну, вищий кліренс, більше диски, там пластикові елементи по кузову йдуть, як у кросовера. І принцип повного приводу в них іде аналогічний Форестеру. Тобто, ну, не такий, як в легковій імпрезі, а такий, як в Форестері. Тому це все ж таки кросовер. І тому він має бути дорожчим, тому що в нього, ну, X-Mode той самий же ж є, і так далі. От я з'їжджаю, тут достатньо така погана дорога, спеціально хочеться потруситися. Наскільки тихо в салоні, жодного шуму взагалі. Не від підвіски, не по салону, тиша повна. І стрибати можна повністю впевнено. Пхне вона не гірша, ніж там Forester чи Outback, просто що компактніша. І дуже-дуже тихо, ну, не порівняно з попереднім кростреком. XV, вау, супер. Пробуємо розгон від 0 до сотні. 40, 60, 80, І 100. Опа, гальмуємо. Та і гальма тут, гляньте, яке воно класно все робить. Чот, просто прикольна свіжа тачка, але не просто прикольна свіжа тачка, але це Subaru. <laughs> Subaru зараз, щоб я вам не розказував нічого, хоча ми займаємося запчастинами, ми займаємося дуже багато Subaru, приганяємо, продаємо, всі задоволені. У мене немає жодної людини, хто купив би Subaru і був би незадоволений. Я не знаю такої людини. Хоча продали ми вже сотні Subaru. Ну, сотні, це точно. <laughs> От, що стосується надійності, знаєте, окрім моїх слів, ви можете просто-напросто забити Google, подивитись огляди, послухати людей. Дійсно проблем, ну, майже ніяких нема. Майже кажу, ну все одно ж десь в когось можуть, там втулки стабілізатора вийти, или где-то прокладки клапаної кришки потечь. Наші ж люди від цього можуть свідомість втрачати. Так що так, я вам раджу, класна тачка. Єдине, що порадив би зробити хімчистку, і все. І супер тачка. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Слава Україні! Єдине зауваження, на котре б я звернув увагу вам на крострекі, оце отака от є тут дрібничка на пластиковому елементі. Ну, або його паять, або замінювати цей елемент на ваше, так скажемо, бачення. Це єдине, що можна тут таке придратися.
On the beat.